Квартира в центральній частині міста. На продаж виставляю її. Квартира з євроремонтом. Дуже класне розташування. Локація просто супер. Зараз покажу вам цю квартиру, а саме головне покажу вам зараз ізюмінку її. Робите собі, як завжди, каву або чай. Виходите на такий шикарний балкон, сідаєте і отримуєте задоволення. Дивіться, який панорамний вид. Просто супер. Далі покажу вам ще кімнату, дві кімнати і кухня. А зараз покажу я вам кухню. Дуже красива, стильна кухня. Дивіться, все продумане до мелочей. Це в нас така зона кухонна робоча. Тут у нас мікрохвильова піч, тут у нас духова піч, це у нас закритий холодильник. Дуже так уютна кухня. Пральна машина теж тут. А наскільки тут вона у нас? На 6 кілограм. Ходімо дивитися далі. У нас шикарна ванна.